Із 15 лютого на Полтавщині розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Така заборона діє вперше як в області, так і в Україні загалом. Це пов'язано з прийнятою новою редакцією правил любительського і спортивного рибальства, де щуку окреслили як окремий вид і чітко означили період нересту. За словами Сергія Юрченка, громадського інспектора з охорони довкілля Державної екологічної інспекції Центрального округу, заборона щодо щуки в цей період викликана біологічними особливостями розмноження виду.
Щука нереститься при температурі нижчій, ніж інші види риб, тобто десь від 3-5 градусів води вона вже не реститься. А інші риби, їм потрібно, щоб вода була тепліша. І з-за цього вона не реститься раніше. І щоб рибаки не ловили щуку з ікрою, для цього введена ця заборона.
Правила любительського і спортивного рибальства оновили в Україні вперше за 20 років. Вони враховують найкращі напрацювання країн Європейського Союзу.
Збільшили кількість гачків на одного рибалку. Тобто, якщо раніше можна було ловити на 5 гачків, то зараз дозволено ловити не більше, ніж на 7 гачків. Також в нерестовий період раніше дозволено було ловити на один гачок в межах населеного пункту з берега. Тепер можна ловити вже на 2 гачка. Дозволяється 3 кілограма, плюс можна взяти якусь велику рибину, тобто трофей. І ще одне, якщо раніше з водойми можна було вивозити дві добових норми, тобто 6 кілограм риби, то зараз такого не можна робити. Тобто вивозити можна тільки одну добову норму 3 кілограми.
Громадський інспектор з охорони довкілля говорить, тепер рибалки мають брати із собою на водойму ваги, рулетку чи лінійку.
При собі всі рибалки повинні мати засоби вимірювання довжини і ваги водних живих ресурсів. Також і змінилися деякі розміри, тобто дозволені до вилову риб. Наприклад, та ж сама щука зараз повинна бути не менше 50 сантиметрів, а це вже така близько кілограма рибина.
За незаконно виловлену щуку рибалкам загрожує адміністративна чи кримінальна відповідальність. Також порушники повинні будуть компенсувати збитки, де один незаконно виловлений екземпляр щуки становить 3468 гривень.
Стосовно Миргородської громади, то постійно ведеться Контроль за дотриманням правил любительського спортивного рибальства, здійснюються рейди, рибалкам проводяться роз'яснювальні бесіди. До сьогоднішнього дня намагалися не штрафувати нікого, не складати, проводили роз'яснювальні бесіди, але з сьогоднішнього дня вже почали наказувати. На порушника складається протокол, вилучаються заборонені знаряддя лову, вилучаються виловлені водні живі ресурси, тобто риба. Крім того, що він сплатить штраф через суд від 340 до 680 гривень за <clears throat> те, що він здійснював вилов забороненими знаряддями лову, якщо це буде перший раз. Плюс до того він сплатить збитки за кожну незаконно виловлену особину.
Загалом нерестова заборона на добування щуки у Полтавській області діятиме до 31 березня.